Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Ми, як завжди, знімаємо ціни на авторинку. На сьогодні будемо знімати ціни на Шкода Octavia А сім, Volkswagen Touran і покажемо буси, які є. Отож, телефонуйте до продавців, задавайте різні питання. Можливо, вони вам скинуть якісь фото, відео додаткові по автомобілю, домовляйтесь про зустріч, перевіряйте автомобіль. До речі, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвіночок, вподобайку до даного відео, напишіть будь-який коментар під цим відео. Ну що ж, ми почнемо, а вам приємного перегляду. Забув, до речі, сказати, що ми знімаємо декілька варіантів автомобілів, але вони всі виходять, кожний марка автомобіля у своєму відео. Отож, переходьте на канал і шукайте ту марку автомобіля, яка вас сьогодні цікавить. Дивіться, Volkswagen Touran. Ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят, автомат один і шість бензин, телефончик є. дві тисячі третій — дві тисячі четвертий рік. Є телефончик. Volkswagen Touran. Наступний Туранчик в сірому кольорі. Десятий рік. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу на автоматі в оригіналі. Так, телефончик є. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Фольц Туранчик. дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, сім сімсот. Телефончик продавця є зверху, дзвоніть до продавця. Ми лише показуємо, який варіант продається. Наступний туранчик в сірому кольорі, на металевих дисках, на ковпаках. Ціна п'ять триста п'ятдесят. Четвертий рік, бензин один і шість, механіка, сім місць на автомобілі. Є телефони, дзвоніть до продавця. Так, шановні друзі, є свіжий туранчик на українській реєстрації в чорному кольорі. Так, дивимося, що у нас тут по ціні. п'ятнадцять сто п'ятдесят, шістнадцятий рік, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, дизель один і шість, сім місць на автоматі. Є телефончик, телефонуйте до продавця. Кого цікавить він-код, є автомобіля він-код. Ось так. Продається.
Volkswagen Туранчик в сірому кольорі, сімнадцятий рік, пробіг двісті сорок сім, тринадцять сімсот, на автоматі сім місць, автопарковка парктроніки, є телефончик продавця, дзвоніть. тринадцять сімсот коштує даний Volkswagen Туран. Ось бачите, тут є датчик парктроніка, який відповідає за автопарковку. Volkswagen Туранчик. Синій колір, гарне стан лакофарбового покриття, дев'ятнадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг сто дев'яносто тисяч, вісімнадцять вісімсот вісімдесят. Написано, що без підкрасів. Туранчик наступний вісімнадцять чотириста п'ятдесят. Так, дизель два і нуль, пробіг двісті тридцять сім тисяч, вісімнадцять чотириста п'ятдесят, є телефончик продавця. Наступний екземпляр стоїть у нас взуті легкосплавні диски. Омивачі передніх фар. Це у нас восьмий рік, шість п'ятсот ціна, пробіг двісті п'ятдесят одну тисячу, сім місць, є торг. Телефончик також є. Дзвоніть до продавця. Кого цікавить даний автомобіль. Продається два Volkswagen Турана. Зараз покажемо, що скільки коштує кожний. Перший синій дві тисячі шостого року, п'ять п'ятсот п'ятдесят. Телефончик є, скло трошки запотіло, але я тако з різних ракурсів вам зніму. А ви пробуйте ставити відео на паузу і пробуйте зловити, як там правильно цифри написані. двісті сімдесят пробігу, п'ять п'ятсот п'ятдесят. Перший, отакий синенький. І поруч стоїть сіренький туранчик. Так розумію, такі самі, така сама модель. Ну, дивимося. Шостий рік, в рідній фарбі один і шість бензин, шість тисяч. Але телефончик тут є, ну, пробуйте зловити. Є, зняв. Отож, кого цікавить один або другий туран, або який будь-який туран з даного відео, дзвоніть до продавця. Продається Volkswagen Туран. Туранчик на сімнадцятого року. На автоматі вісімнадцять двісті. Так, є телефончик. А, зараз фокусуємося. О, так.
Панорамний дах, як ви бачите. Продається Фольт Туранчик. п'ятнадцятий рік, я бачу вже, один і шість дизель, пробігу двісті двадцять шість, ціна дванадцять триста. Так, телефончик ви всі записали, дзвоніть, кого цікавить. Оцей Туран. Так, Туранчик наступний. Бистренько показуємо ціну, бо темніє, вісімнадцять триста, сімнадцятий рік, сто сорок сім пробігу, є телефончик. До речі, сімимісний Туран. Це ми маємо. Продається Туранчик п'ятнадцятого року випуску. Вгадав чи не вгадав? Так, п'ятнадцятого року випуску, ціна тринадцять вісімсот, телефончик Віктор залишив. Є великий опис до автомобіля. Зупиніть на паузу і почитайте, що вас цікавить, чи є ті параметри, які ви собі обов'язково хочете, щоб були в автомобілі.